Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катерина, я практикуючий нумеролог. І сьогодні я хочу поговорити з вами про такий показник, як точка перешкоди. Це показник, який показує нам, що нам заважає на шляху до поставлених цілей. І розрахувати його досить просто. Ми беремо дату нашого народження, а саме число народження та місяць народження. Наприклад, дата чотирнадцяте червня. Беремо число чотирнадцять плюс шість, що відповідає місяцю червня, і у нас виходить число двадцять, тобто двадцятий аркан. А зараз я вам розкажу коротенько про кожний аркан і що це означає для нас. Перший аркан називається аркан Маг. Людині з такою точкою перешкоди може бути важко говорити, висловлювати свою думку. Вона може нецензурно виражатися, скандалити, любити пліткувати. Такій людині обов'язково треба слідкувати за своєю мовою. Можливо, треба записатися на курси ораторського мистецтва чи вокалу, чи якось пропрацьовувати це через блог. Тобто обов'язково слідити за те, що людина говорить, за тим, що людина говорить. От. А другий аркан – це аркан Верховна Жриця. А люди з такою точкою перешкоди можуть відчувати тиск жінок старшого віку, наприклад, тиск мами, свекрухи, сестри чоловіка чи жінки навпаки. І це може проявлятися вже у дорослому віці. Такі люди можуть маніпулювати, контролювати. І дуже важливо сепаруватися, не зовсім припинити спілкування, а, а сепаруватися і жити окремо. От. Також таким а, людям а, може бути важко приймати подарунки, може бути також страх езотерики та магії. Для опрацювання такої точки перешкоди дуже важливо мати хорошу самооцінку. Від цього залежить все, залежить майбутнє такої людини. Третій аркан у нас називається імператриця. У таких людей <laughs> може бути перегиб в сторону доглядання за собою. Тобто, коли починають, наприклад, робити жінки уколи краси собі, то можуть почати там, а трошки підколю собі губки. І почалося. А зараз це собі перероблю, <laughs> то собі перероблю. Тобто, може бути відчуття якогось несмаку. Дуже важливо це контролювати. Четвертий аркан – імператор. Тут може бути два варіанти розвитку подій. В першому варіанті людина може бути трудоголіком, постійно знаходитись на роботі з утра, зранку до ночі працювати.
От, і другий варіант – це навпаки, коли людина вважає, що їй всі винні. Спочатку батьки, а потім чоловік. А що в першому, що в другому варіанті, звісно, це все ненормально, тому потрібно для першого варіанту знаходити баланс між роботою і родиною, здоров'ям, от, приділяти увагу всьому. І в другому варіанті обов'язково треба реалізовуватись. П'ятий аркан – Верховний жрець. Така людина може вважати, що я найрозумніший, я знаю краще за всіх. І постійно давати всім поради. Знаєте, таке буває. От. Помилки людина визнає, на жаль, лише на власному досвіді. Тобто така людина також може бути а, лише вчителем. Тобто знань ще недостатньо, але вона хоче всіх навчати, повчати, бо вона ж знає, як краще. Тобто тут, звісно, треба над цим працювати. Що шостий аркан – це аркан закохані. Людина з такою точкою перешкоди а, може їй дуже бути важко робити вибір. Вибір партнера, професії, тобто вона постійно в чомусь сумнівається. От, тобто обов'язково треба це пропрацьовувати, зрозуміти, що який би вибір ми не робили, це все на краще, це наше життя, наші помилки, наш досвід. А, ніякі поради зі сторони не знають і вам не скажуть, як краще саме для вас. А якось треба більше довіряти своїй інтуїції і все ж таки наважитись і приймати рішення. Сьомий аркан – це аркан колісниця. Такі люди можуть дуже боятися нового, боятися успіху, боятися нових починань. Вони дуже часто не доводять справу до кінця, тобто щось почали, кинули, щось почали, кинули. Ну і звісно, що над цим треба працювати. Обов'язково старатися доводити справу до кінця, от, не боятися починати, пропрацьовувати себе. Якщо не виходить самостійно, то звертатися до фахівців відповідних, які поможуть знайти причину цих страхів. Ну і, звісно, працювати над собою. Наступний аркан – справедливість. У людей з такою точкою перешкоди можуть бути на все своя правда у житті. Вони можуть собі в голові придумати якісь закони, що потрібно робити саме так, і дотримуватись їх. От просто так вперто цього дотримуватись. А, втім, Людям все ж таки треба навчитися виробити в собі цей баланс і навчитися прислухатися а, також до думки інших. Також, що дуже важливо для людей з такою точкою перешкоди, це дотримуватися законів, не порушувати нічого, вчасно виплачувати кредити. Це досить важкий аркан для пропрацювання, тому до цього треба ставитися серйозно, бо може прилітати. Дев'ятий аркан – відлюдник. Людям з такою точкою перешкоди у них може бути страх самотності. Вони можуть бути, боятися бути покинутими. Ця ситуація, наприклад, може бути з дитинства, що мама там десь залишила, і дитина подумала, що мама її покинула, чи дійсно така ситуація і відбулася в житті людини. І потім вони можуть вибирати собі партнера і недостойного, і боятися залишитися самі. А також такі люди завжди майже вважають, що їм недостатньо знань чи досвіду в якійсь сфері, хоча вони вже там отримали декілька освіт, але вони не можуть почати практикувати. Тобто це про невпевненість в собі, звісно, з цим треба працювати і звертатися до спеціаліста, якщо це неможливо, зробити самим. А, ну, обов'язково це, це дуже, дуже заважає жити. Десятий аркан – колесо фортуни. Це все, що стосується наших фінансів та азарту. А тут може також бути два варіанти розвитку подій. Тобто люди можуть бути або марнотратами, тобто все, що заробляється, все спускаю, або навпаки такі скупі, що все збираю собі. От, ну, звісно, що треба навчитися таким людям керуватися не емоціями в процесі фінансів, тобто працювати над своїм емоційним інтелектом. От, і тоді гроші будуть водитися. А тепер перейдемо до наступного аркану. Це аркан сила. Власники такого аркану можуть бути сильні дуже, як фізично, так і енергетично. І дуже важливо цю силу направляти в правильне русло, наприклад, в спорт. Тобто дуже важливо вести активний спосіб життя, спрямовувати правильно свою енергію, бо тоді вона може виливатися в якихось скандали, бійки. Тобто дуже ця енергія, вона має мати правильний вихід.
Дванадцятий аркан – це аркан повішений. Також досить складний аркан для пропрацювання. Такі люди <laughs> можуть бути схильні до самокопань, самонакручувань, можуть бути в стані жертви постійно. Вони схильні до залежностей якихось, але для них вживати алкоголю, ну, звісно ж, наркотики – це просто табу. Ну, вони, їм дуже важко буде з цього вийти. Дуже важливо працювати зі своїм психологічним станом. От. І це можливо робити через творчість. Дуже часто такі люди, саме вони творчі дуже. Бо як цей аркан зображений, коли людина висить догори ногами, тобто вона як може бачити світ під іншим кутом. А наступний аркан, тринадцятий, це аркан смерть. Цей аркан, він дає страх змін. Такі люди дуже пізно приходять до чогось нового. Наприклад, якийсь там новий тренд, новий стиль в одязі, вони не розуміють, кажуть, що це таке, ось там раніше колись от було краще. А, можуть виникати дуже багато страхів у такої людини. Страх смерті, страх старості. А такій людині, навпаки, дуже важливо йти в ці зміни, не боятися нового. І тоді таку людину, ну, дійсно ждуть великі успіхи. Друзі, це була перша частина відео про точку перешкоди. Про наступні аркани з чотирнадцятого по двадцять другий поговоримо в наступному відео. Якщо у вас виникають якісь питання, чекаю вас у коментарях, я з радістю відповім на них. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь та підтримуйте український контент. Дякую за увагу. Па-па!